183-й день російської навали. Ніч у Харкові була тихою, хоча окупанти запустили в напрямку міста дві ракети. Перша вибухнула в повітрі, друга впала на території Чугуївського району. Попередньо без постраждалих. А от в день 24 серпня ворог обстрілював Харків.
Теперь под обстрелом Новобаварский район. Прилеты по нескольким адресам. О пострадавших на данный момент информации нет.
Під удар потрапили і населені пункти області.
Найбільш інтенсивно обстрілювалося селище Мала Данилівка в Харківському районі. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, сталося кілька пожеж. В Харківському і Богодухівському районах через обстріли горіла трава на великих відкритих площах.
За зведенням служби з надзвичайних ситуацій, 8 пожеж на Харківщині цієї доби сталися через обстріли.
Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Богодухівському районі дві пожежі, Чугуївському одна та п'ять у Харківському районі. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 19 ворожих вибухонебезпечних предметів.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізували двох постраждалих при обстрілі в Малій Данилівці. Це чоловіки 39 і 48 років. На лінії фронту ворог продовжує обстрілювати наші позиції із танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії, повідомляють у штабі оборони. В районі Ізюма окупанти намагалися наступати в напрямку Пасіка-Долина, але під вогнем Збройних сил України відступили з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Близько п'ятої ранку, 24 лютого 2022 рік. Під такі звуки вибухів прокинулися харків'яни.
Вже ближче і ближче до Харкова. Чуєте? Це там в районі Жуків. О, це Циркуни.
І одразу вранці 24 лютого з'явилось звернення президента ворожої країни про початок так званої спецоперації. І наш президент Володимир Зеленський оголосив воєнний стан.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Це був початок повномасштабного вторгнення. Вибухи чули в Харкові, Києві, Одесі та ще багатьох інших українських міст. І під такі ворожі обстріли будуть засипати, прокидатися і працювати харків'яни довгі півроку війни. Та вибухами все не обмежилося. Окупанти намагалися штурмувати Харків. І на четвертий день війни до міста заїхала ворожа техніка.
27 февраля. 7 утра. Даже 8.
Улица Саперная, Тигр. Две штуки пока вижу. Третий ползет, солдаты. С тяжелого стреляют в сторону домов.
Та тут їх чекали, але не з квітами. Українські військові знищили окупантів.
Слава Україні!
Бої велися ще в 134-й школі Харкова, там сховався російський спецназ.
Четыре поколения моей семьи тут училось. Будь вы все прокляты. Буду вас ненавидеть до последнего своего вздоха, что во мне осталось. Но все равно мы победим. Рано или поздно. Через год-два, пусть через 20 лет, хоть через 100, но вас не будет никогда. Всех до одного. Будьте вы прокляты. Во веки веков. Что вы наделали?
Після такого розтрощення 27 лютого нога окупанта більше не ступала до Харкова. Тоді російський агресор вдався до тактики посилення терору. На Харків летіли ракети, гради, смерчі, здійснювалися авіаудари. Російський калібр влучив і по площі Свободи. Агресор поцілив у будівлю адміністрації. Там загинули 24 людини. Жертвами стали не тільки ті, хто перебував в Харківській ОДА, а й цивільні, які в момент удару проїжджали повз. Місто буквально намагалися стерти. Спальні райони, лікарні, парки, дитсадки та школи піддавалися бомбардуванням. На вулицю неможливо було вийти, люди гинули, коли йшли набрати води чи отримати гуманітарку. Окупанти руйнували та й руйнують все – транспортні депо, котельні, комунікації, супермаркети, торговельні центри. Все, що є у Харкові і що будувалося задля комфорту містян, ворог перетворює на уламки. Та ніхто з таким терором та геноцидом не змирився. Незважаючи на кількісну перевагу живої сили та техніки, українські військові переломили хід війни, розпочавши контрнаступ. Бійці ЗСУ та тероборони почали відкидати рашистів до державних кордонів, визволяючи село за селом. Та не дали можливості взяти Харків у кільце. Саме тоді у Харкові почали перезапускати економіку та відновили рух транспорту. В цей час у місті настала жадана тиша, але лише на 5 днів.
Я очень хочу, чтобы харьковчане начинали работать. Я очень хочу, чтобы перезапускалась экономика города Харькова, как в целом перезапускалась экономика Украины. И для этого, конечно, прежде всего нужна и транспортная логистика, и то, чтобы не было войны, конечно. Это все благодаря тому, что наши героические военные отогнали эту нечисть от Харькова.
Як герої проявили себе не тільки військові, усі харків'яни згуртувалися, служби працюють як єдине ціле. Комунальники разом із надзвичайниками розбирають завали, поліцейські та прокуратура фіксують порушення правил війни. І незважаючи на те, що окупант наніс нищівних ударів та зруйнував понад 4 тисячі житлових будинків, будівельники відновлюють помешкання харків'ян, що ще підлягають реконструкції. Та окупанти продовжують вбивати мирне населення і руйнувати мирні дома. Нещодавно у Салтівському районі загинули ще 19 людей. Рашисти знов поцілили в житловий будинок.
Что-то там еще есть? Где женщина? Я тут. Кому еще помощь нужна?
6 березня президент України Володимир Зеленський присвоїв Харкову звання міста-героя. І вже 182 дні Харків доводить, що ця горда відзнака була надана недарма. Рівно півроку військовослужбовці, екстрені комунальні служби та прості харків'яни роблять все заради спільної мети – перемоги над рашизмом. 182 дні повномасштабної війни, 182 дні терору та геноциду, 182 дні війни люди полишені права на спокійне життя. Кожної ночі Харків здригається від вибухів ракет, що летять з Білгорода. Кожного дня виють сирени і тривають обстріли. І хоча у півроку повномасштабного вторгнення харків'яни відзначають День Незалежності навіть без можливості вийти з укриттів, в місті та області комендантська година і протягом дня тривога за тривогою і вибухи, але всі вірять у перемогу над рашистами, бо вони руйнують будинки, калічать життя, але український дух їм не зламати ніколи. Яна Щетиніна, Світлана Бреус, Харьковские известия.
Сектор банківських послуг в Україні за півроку з початку повномасштабної агресії потроху адаптувався до військових умов. Аналізуючи роботу банків, у НБУ констатують, що практично всі платоспроможні банки відновили роботу своїх відділень на територіях, на яких не ведуться бойові дії.
Нацбанк відзначає збільшення обсягу коштів клієнтів у банках. Насамперед, це зростання гривневих коштів населення та вкладів бізнесу в іноземній валюті. Завдяки чому рівень ліквідності залишався високим, незважаючи на війну.
Станом на 1 липня обсяг коштів населення в банках становив 787 мільярдів гривень, в тому числі частка коштів в іноземній валюті була близько 32% від цієї суми. У порівнянні з 1 квітня кошти фізосіб у банках зросли на 2,5% або на 19 мільярдів гривень. В той же час обсяг коштів корпоративних клієнтів станом на 1 липня сягнув 763 мільярдів гривень, з них 33% кошти в інвалюті. Протягом другого кварталу сума грошей бізнесу в банках зросла на 7% або на 50 мільярдів гривень.
Кошти фізичних осіб, бізнесу та бюджету і надалі залишаються головним джерелом фондування банків. Наприкінці червня їхня частка у зобов'язаннях банків склала 88%.
Проте це лише одна сторона медалі, є і інша, адже зростання ліквідності відбувається переважно за рахунок коштів на вимогу.
Спостерігається тенденція скорочення депозитів фізичних осіб та зростання залишків коштів на поточних рахунках населення. Це результат невизначеності, яку принесла війна.
Так от, звітують у НБУ, залишки на строкових депозитах фізосіб протягом січня-червня скоротилися на 15,5%. Водночас обсяг коштів на вимогу за цей період зріс на 26%. Їхня частка у сумі коштів фізосіб на 1 липня становила 66%, хоча станом на 1 січня вона була 58%. А от частка коштів на вимогу у всій масі тих грошей, які тримають у банках юрособи, за півроку зросла з 80 до 84%. До речі, бізнес активно розміщує у банках іноземну валюту.
Обсяг валютних коштів бізнесу у доларовому еквіваленті за другий квартал відчутно зріс на майже 14,5%, відновившись до рівня, що спостерігався перед повномасштабною агресією.
Але при цьому кредитний портфель банків навпаки поступово скорочується. Обсяг роздрібних кредитів, тобто ті, що видані населенню за перше півріччя, впав на 11%. А от за січень-червень портфель кредитів, наданих корпоративним клієнтам, зріс на майже 1,5%.
За другий квартал чисті гривневі кредити суб'єктам господарювання зросли на 5%, а валютні знизилися на 7% у доларовому еквіваленті. Зростання гривневого кредитування відбулось тільки за рахунок державних банків – близько плюс 30% за квартал. Інші фінустанови мали скорочення чистого портфеля.
За спостереженнями НБУ, зниження темпів кредитування загалом пов'язане із падінням активності позичальників. Зокрема, фізособи з початку війни беруть кредити переважно на поточні потреби. Це невеликі позики від зарплати до зарплати. На автокредитування та на іпотеку попиту немає.
Високі відсоткові ставки та військові ризики негативно впливають на попит на нові кредити. Втім, банки підтримують своїх клієнтів, продовжуючи їм кредитні лінії. Крім того, такі програми, як 579, допомогли компаніям продовжити свою діяльність у цих складних умовах.
Проте, прогнозують економісти, ставки прискорять своє зростання восени. Банки не мають інших аргументів, окрім як запропонувати клієнтам такі умови за вкладами, які хоча б частково перекриють знецінення їх заощаджень внаслідок інфляції. Отже, банкам нічого не залишається, окрім як накопичувати резерви. Для цього ще є час. Експерти вважають, що пік неповернення кредитів припаде на кінець 2022 року. Зростати проблемна заборгованість буде насамперед у тих банках, які кредитували позичальників, чий бізнес зруйнований внаслідок бойових дій або чиї активи опинилися на окупованих територіях.
Втрати від кредитного ризику зростатимуть, і банкам доведеться визнавати збитки, пов'язані з несплатоспроможністю позичальників та зростанням проблемної заборгованості. При цьому НБУ не забороняє банкам проводити реструктуризацію позик, якщо така процедура сприятиме нормалізації боргового навантаження клієнтів. Втім, всі ці заходи неминуче вплинуть на прибутки банківського сектору у бік їх зменшення. Але якщо банки будуть готові до кредитних збитків, це значно підвищить стійкість банківського ринку та дозволить уникнути хвилі банкрутств.
Тож регулятор попереджає банки про необхідність пристосуватись до нових бізнес-моделей у поточних умовах, тим самим зберегти свою операційну прибутковість. Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.
Ціна на гречку незабаром все ж таки знизиться. Експерти впевнені, здешевлення крупи відбудеться на тлі високих обсягів посіву.
Гречки засіяно більше, ніж ми очікували. Всі цінові коливання, на мою думку, тимчасові. Є велике очікування, що ціни будуть значно нижчими, ніж всі очікують.
Наразі гречка коштує в середньому на 3 гривні менше, ніж у липні, проаналізували в уряді.
Середня ціна її становить 88,5 гривень за кілограм. Це на 3 гривні дешевше, ніж у липні, коли вона коштувала в середньому 92 гривні.
Нинішнє здешевлення гречки перше з грудня 2021 року. Тоді, за даними аналітиків, ціна впала на 2 гривні із 49 до 47 гривень за кілограм. Щодо загальної картини з харчами, то експерти аграрного сектору запевняють, в Україні у найближчі 3-4 роки не буде проблем з продовольством. Хліба вистачить, кажуть аграрії, а от м'ясо та масло зможуть собі дозволити не всі. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Сади перемоги. Проект під такою назвою в Україні запустили ще в квітні. Його мета – запобігання продовольчій кризі, яку може спричинити війна. Ініціативу Міністерства аграрної політики України використовувати кожен клаптик української землі для вирощування овочів працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» виконали у повній мірі. Оператор котельні київської філії Валентина Линник, хоча й втратила тимчасово через окупацію 66 соток дачної землі, розкопала город прямо на роботі.
Ну, началось такое положение в Украине. На дачу не смогла поехать, в деревню тоже. Пришлось заниматься этим здесь, по соседству с домом <laughs> и с работой. Раскопали, посадили немножко огурчиков, немножко помидорчиков, чуть-чуть картошки. Всего по чуть-чуть, чтобы было чем пропитаться и зимой, и сейчас. Мы готовим здесь коллективные обеды, используем с огорода продукты, <laughs> так что все хорошо.
Головним помічником пані Валентини був чоловік, інженер з інституту ядерної фізики. Вони звикли разом до дачного землеробства влітку, тому сидіти, склавши руки, не змогли.
Живу я здесь рядом, вот тут дом рядом мой. Ухаживать совсем не трудно. Мне хватает между сменами времени все это сделать. Убрать, прополоть. Прополывали клубнику, картошку окучивали. Ну, жуки тут тоже есть. Не хотят от нас уходить. <laughs> Поэтому все понемножку чуть-чуть делали. И коллеги, и я, и так что всем работа есть.
Як каже Валентина Павлівна, стратегічний запас на стратегічний борщ на їхній котельні вже є. Як усе достигне, сховають у погреб і якось прохарчуються взимку.
Главное мясо купить. <laughs> А борщи будут.
Натомість в індустріальному районі перший врожай огірків їли одразу малосольними.
Вот огурцы. А оно ж уже все сохнет. Это щавель. Все равно спасаем свои цветочки, свои участки. Всех кормим. Ребят кормим огурцами. Малосолим их сразу утром. Собрали, <laughs> намалосолили и раздали ребятам. Там у меня земляника росла. И земляники много было в этом году. Она крупная такая, хорошая.
Варенье варили или ели?
Да не, мы просто поели.
Як каже оператор Людмила Попова, котельня була під щільними обстрілами всю весну. З-під завалів вивільнили невеликі клаптики землі, але все одно встигли виростити і огірки, і щавель, і петрушку. Шкода тільки, що помідори, великі рожеві, потоптали під час ремонту, і виноград трохи зіпсували.
Виноград садила, но у нас, когда окна снимали, они его весь тоже поломали. Ну, я думаю, что он отойдет, мы его потом подвяжем и приведем. А то же его завалили все, оборвали все нитки и все. <clears throat> Рамы оно не удержишь, рамы железные были, они когда падали, все, и стекла бились, и это. Стекол много было, все было побито.
Традиція по-хазяйськи використовувати кожен клаптик землі на підприємстві існує давно. І сьогодні старі плодові дерева приносять гарний врожай яблук, слив, груш і всілякого смачного збіжжя, яке покращує раціон працівників підприємства. І вкотре нагадує, що справжні українці у продовольчому сенсі готові до будь-яких негараздів. Головне правило – любити рідну землю, і вона тобі завжди віддячить. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харківські известия.
Вчені довели, що читання лише впродовж 6 хвилин розслабляє м'язи, стабілізує пульс. Харків'яни вже півроку живуть в реальному пеклі війни, що не день, то стрес. І навіть не знаючи про корисні поради вчених і психологів щодо читання, для багатьох саме книга стала справжньою розрадою.
Я 4 місяці жила в окупації.
І, як ви знаєте, в окупації дуже часто вимикали світло через постійні обстріли і вимикали інтернет, і тому <laughs> ніяких занять і речей, якими себе можна було зайняти, у нас не було. Тому я обрала для себе варіант – це читати книжки. Я завантажила через мобільний інтернет свою першу книжку та прочитала її за 12 годин. І далі усі книжки у мене просто йшли одна за іншою, і саме так я змогла відволіктися від цих страшних подій, від постійних обстрілів, від постійного страху, від паніки, тому що у книжках у мене була така собі зона комфорту, де я могла відволіктися, знайти інший світ, де все добре, де все стабільно.
Історія Вікторії не виняткова. Саме читання багатьом українцям допомагає впоратись зі стресом і пережити жахіття реальної війни за вікном. Читання книжок заспокоює і урівноважує, говорить психологиня. А читання вголос в родинному колі може стати цікавою сімейною традицією. Так можна створити добрий ритуал, який не лише згуртує, а й завдасть певний ритм. Зайнятість, наприклад, на найближчі декілька тижнів.
Особенно сейчас, в военное время, когда дети не умеют создавать себе безопасность, именно такие тихие совместные вечера становятся очень ценными. А ребенок тогда себя чувствует более защищенным, когда он знает, что бы ни происходило вокруг, его семья ценна и нерушима.
Психотерапевт Міла Чистякова радить обирати книгу, яка буде цікава кожному члену родини. Наприклад, нова казка чи якась пригодницька історія.
Например, через сказки вы можете рассказать своему ребенку, что такое добро, что такое зло, как выходить из сложных ситуаций. Вы можете передать свой опыт без навязывания, интересно и увлекательно для малыша.
Звісно ж, відволіктись від жахіття, в якому живеш, можна і слухаючи музику, і дивлячись фільм, але саме в читанні паперової книги є якась добра магія.
Да, пусть это будет несколько страниц, но живая книга это ценнее, чем безликий голос в аудиокниге или просмотр мультика.
Шурхіт сторінок, дотик до паперу, осязання книги, навіть вже це інколи може подіяти як заспокійливе. А от жанр літератури психологиня радить обирати на свій смак. Юна харків'янка Віка розповідає, що захоплюється поезією Ліни Костенко. Тож, коли на душі смуток, каже дівчина, бере в руки саме її збірку віршів.
Вона мені подобається тим, що там розкривається дуже багато різноманітних питань і цінностей. Зокрема, це любов до батьківщини, вірність, кохання, відданість власним пріоритетам. І ми можемо також спостерігати патріотичну та інтимні лірики.
Наразі я читаю дуже багато книжок і надаю я перевагу, безумовно, сучасній літературі. Мені подобаються письменники такі, як Сергій Жадан, Оксана Забужко.
Як не дивно, але майбутній філолог Євген, студент Харківського вишу, теж у скрутні години лікує думки українською поезією. Перечитував улюблені рядки, говорить, не раз і останні півроку.
Однією з найулюбленіших книг на сьогодні є збірка поезій «Від Тичини до Жадана», куди увійшли найзнаковіші вірші поетів ХХ та ХХІ століть. Зараз я читаю багато текстів наших сучасних письменників. З огляду на війну, читання дає мені можливість відволіктися від негативних емоцій і навпаки зосередитися та впорядковувати свої думки. Я, напевно, належу до категорії тих людей, яким важливо саме доторкнутися та погортати сторінки книги, а також відчути атмосферу тексту.
До речі, науковцями також доведено, що читання паперової книги спонукає до швидшого і більш комфортного засинання. Існує думка, те, що людина читає перед сном, сильно впливає на її сновидіння. Тож нехай і сон, і реальність будуть лише світлими і мирними. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.